В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Учителю, що мені робити, щоб отримати вічне життя?
А що написано у законі?
Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією твоєю душею і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого.
Ти добре сказав, роби так і будеш жити.
Але я не знаю, хто отой мій ближній.
Один чоловік спускався з Єрусалима до Єрихона і потрапив у руки розбійників. Ішов тією дорогою священник.
О, недобре, недобре. О, в мене служба, потім молитва. Стільки справ, стільки справ.
Пізніше і левіт підійшов до того місця.
Живий? Живий. Якраз сьогодні в мене ані хвилинки часу. Стільки діл у храмі, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй.
Подорожував тією місциною також самарянин.
Ой-ой, бідолашний. Що з тобою? Живий? Стійте, стійте, людина! Та що ж робити? Товар. А він, а якщо помре? Сос, сос! Люди, хто-небудь допоможіть! Що ніхто? Тільки я тут. Ах, а товар? Я залишуся, допоможу. Ось гроші. Попіклуйся про нього, щоб він одужав. А якщо витратиш більше, я заплачу тобі, коли повернуся.
Як гадаєш, хто з оцих трьох був ближнім тому чоловіку, що потрапив у руки розбійників?
Оцей.
Йди, і ти роби так само.
Так, парасольку взяв, печиво взяв, сир. А де сир?
Куди це ти збираєшся?
Ти щось запитував? Я не почув.
Я запитував, куди це ти збираєшся.
Як це куди? У добрій книзі сказано йти і робити так само. От я і йду, допоможу комусь.
Ти впевнений, що для цього треба йти так далеко?
Давай допоможу тобі.
Було б непогано. Дякую, аж в очах розвиднілося.
Ой-ой-ой, не тільки в тебе в очах. На вулиці також. Тікаймо.